Всім привіт! Ви на каналі Львівські ПА4АНИ. Сьогодні ми граємо Geometry Dash. Перший level. Якщо вам сподобається ця рубрика, ставте лайки, підписуйтесь, е, пишіть у коментарях, хочемо другу частину, ми дру- там будемо другий level проходити. Сьогодні в мене три попитки, щоб пройти перший level. Це я так мало сказав, бо це легенький він. Я деколи із першої можу пройти. Я другою з перш... Я другою на телефоні, ну, друг, і на його телефоні я е, пройшов з першого разу. Чи з другого. Ну, коротше, але дуже швидко, він легенький. Мій друг тут раз був е, той, зафейлив на цьому літачку. Я не знаю, як особливо тут він не міг з'їхати. Я не розумію. І монетку ніхто не може. Ну як, типу, мій друг не міг забрати. Ну, коротше, я вам нагадую ще раз, ставте лайки, підписуйтесь. Друга частина в коментарях пишіть. Є тройний про прострибнули. Давайте, давайте, давайте. Оп. Майже. Є, є, все. Тільки тут не зафейло, тут що важкого нічого немає майже. Давайте, ми зараз пройдемо з першої попитки. Я не вірю. Та, ми пройшли, це так легко було. Ну я вам нагадую, ставте лайки, підписуйтесь, пишіть коментарі. Хочемо другу частину. І якщо набереться багато лайків, то ми знімемо другу частину. І всім па-па-па-па.